Осінь – це найкраща пора для перегляду серіалів. Сьогодні ми розповімо вам про нові серіали дві тисячі двадцять другого, які зможуть допомогти нам хоча б на деякий час забути про все, що відбувається навколо.
Hey, freak. This is a closed practice.
The only person who gets to torture my brother is me.
Венздей – спін-офф сімейки Адамс ми побачимо вже цієї осені. Венздей Адамс проходить навчання у Академії Невермор. У стінах академії навчаються незвичайні діти, які пройшли ретельний відбір та підтвердили свою унікальність. Дивними талантами володіє і Венздей. Їй доведеться пройти непростий шлях. За вісім епізодів свіжої картини Венздей намагатиметься впоратися зі своїми екстрасенсорними здібностями, спробує зупинити хвилю жорстоких вбивств місцевих жителів та розгадуватиме надприродну таємницю, яка вплинула на її сім'ю багато років тому. Внаслідок насильницьких дій щодо батьків дівчина залишилася сиротою та втратила підтримку рідних людей. Їй належить розкрити таємницю загибелі близьких і зрозуміти, як вона може бути пов'язана із серією вбивств у місті.
Ельфи боронили свої ліси, гноми – копальні, люди – зорані поля, а ми просто трималися разом.
Володар перснів. Персні влади. Прем'єра запланована на друге вересня. Цей серіал вперше розповість про легенди другої епохи Середзем'я на екрані. Дія епічної драми розгорнеться за тисячі років до подій Хобіта і Володаря перснів і віднесе глядачів в еру, коли формувалися великі сили, королівства розквітали і перетворювалися на руїни, а найбільший лиходій, що коли-небудь вийшов з-під пера Толкіна, погрожував відправити весь світ в темряву. За сюжетом знайома всім ельфійка Галадріель вистежує поплічників Моргота. Вона зустрічає людину Халбренда, який тікає від свого минулого. У той самий час молодий ельф Елронд намагається відновити союз свого народу з гномами, але найголовніше чекає на них попереду, адже комусь потрібно буде протистояти відродженню сил зла в Середзем'ї.
To those before.
To those after.
Клуб опівнічників. Прем'єра запланована сьомого жовтня. Хоспіс Роттердама є тим місцем, де змушені проживати діти, які страждають від невиліковних захворювань. Ночами після настання опівночі компанія щоразу збирається разом, щоб поділитися один з одним моторошними та похмурими історіями. Якось їхня розмова заходить про смерть. Герої розуміють, що рано чи пізно помруть, і одному з них спадає на думку спонтанна ідея. Підліток пропонує укласти договір, згідно з яким той, хто перший піддасться впливу хвороби і помре, буде зобов'язаний підтримувати контакт із живими з потойбічного світу. Однак ніхто з них не припускав, чим обернеться ця обіцянка. Пізніше одна дитина з компанії помирає, а життя інших кардинально змінюється. Вони з головою поринають у низку незрозумілих, моторошних і надприродних подій.
Аби вкрасти у імперії Треба зайти туди, наче свій.
Андор – ще один серіал із всесвіту «Зоряних війн». Події пригодницького серіалу розгортаються за п'ять років до подій, показаних у фільмі «Зоряні війни. Бунтар один». Галактична імперія панує у всіх всесвітах, підкорюючи собі все більше людей. Їх вплив та могутність зростає. Щоб дати ворогам відсіч, повстанці формують альянс галактичного спротиву. Касіан Андор – досвідчений і невловимий шахрай та злодій, чий будинок знищили силами імперії. Після того, що сталося, герой став на стежку війни та помсти, а далі став учасником повстання. Революціонер планує помститися кривдникам і поквитатися з ними за всі біди, але чи зможе він здійснити задумане? Кабінет рідкостей Гільєрмо дель Торо – це авторський серіал «Антологія жахів» від Гільєрмо дель Торо. У кожному епізоді на глядачів чекає закінчений сюжет у жанрі хорор. Ідеї автори черпали з індивідуальних записників великого сценариста і режисера. До збірки увійшли задуми, які не знайшли застосування в інших роботах Дель Торо. На глядачів чекають як зустріч з класичними екранними чудовиськами, так і занурення в більш сучасні психологічні жахи. Перевертні, мутанти, мертві діти і іграшки, що розмовляють. Це все з'явиться на екрані, щоб налякати вас. Серіал претендує стати найстрашнішим за всю історію телебачення. Ну що ж, чекаємо і віримо в талант Дель Торо. На цьому у нас все. До зустрічі в наступному відео.